Що це? Не, знову не та кнопка. Сегодня ночью пойдем брать восточный КПП. Я подготовил тайник с припасами в Regal Apartments. Он отмечен красным крестом. А, це типа оті от двері, які я вже зламав. Хвалю. Я їх вирішив просто так зламати, бо вони червоним були відмічені. Сподівався, що там вороги будуть. А там ворогів нема. Там халява. І я радий. Так. Ну, начебто, якщо я не сліпий, то тут все. Валяється пару пляшок і всякої фігні. Так, пірнати тут не можна. Джоелу занадто неглибоко, і він не хоче дивитись під воду, що там знаходиться. Відчуваю себе карликом.
Думаешь, охотники ушли?
Скоро узнаем.
Та звичайно ж ні, мені знову доведеться навколо них ходити, кола наматувати. Потім вбивати потихеньку.
Тут все чисто. Спускайся.
Ого, круто. Жил когда-нибудь в таких местах? Ну, пока все не накрылось.
Про що?
Нет. Для меня слишком дорого.
Роскошное местечко.
Ні про що більше говорити не хочу. Тоді я походжу і пошукаю халяву, типу тієї білої речі.
Как бы туда залезть?
Пізніше дізнаємось.
Здесь слишком высоко. Давай осмотримся.
Так, ще таблетки. Анаболіки. Скільки годинників? І всі зупинились в різний час. Або показують різний час для різних поясів. Ага. Отже, сюди ще доведеться повертатись кодом.
Я бы хотела остановиться на одну ночь. Да, пожалуйста, в лучших апартаментах.
Да что ты несешь?
Да-да, спасибо. Отнесите наверх.
Странная ты какая-то.
Дай дитині побавитись, га? Вона з тебе стібеться. Драбина. Вже знаю, як туди забратись. Алкоголь.
Невже працює?
Давненько я не пил кофе.
Я думаю, запрацює. Ці двері відчинити чомусь не можу. Звуки, звичайно ж таки. Так. Чи є тут ще щось? Мені треба записка з кодом, треба буде знайти труп. Відповідно, з кодом. Так, що тут?
Эй, смотри, тут лестница.
Та знаю я і без тебе. Куди, власне, тут забиратися? Ну, цікаво, тут на горі щось є? Є. Але не з цієї сторони. Що то таке? То інструменти, здається, валяються. Чи, вірніше сказати, деталі. Так, і для початку поставимо тут от. Треба подивитись, може я ще кудись можу залізти. Так, це я загріб. З цієї сторони нікуди. І тут тільки у нас поломане. Як мені змусити Джоела сповзти по драбині вниз? Невже тут за всю гру не треба буде сповзати по драбині вниз? Жах якийсь.
Лезь!
Лезь, кому сказали. Так.
Так.
Хочу ліфт викликати. Напис спеціально для американців. У випадку пожару використовуйте драбини, сходи, вірніше, а не ліфт.
Смотри под ноги.
Оу. Оце от з Е3 була демоверсія. Тут вже, напевно, точно вороги будуть. Так, я хочу повернутись назад. Про всяк випадок.
І окинути оком навколишню ситуацію, територію. Так, ну туди мені не дадуть залізти. Там начебто ніде я не можу. Якщо код десь тут, то я його прогавив. Якщо код не тут, то він далі і мені доведеться пізніше повертатись. Давайте ще раз пробіжусь. Є варіант, що код був раніше, і я його вже пропустив. Непогано було б, звичайно, сейф відчинити. Ну а зараз все одно доведеться ворогів бити. Можливо, з когось випаде записка. Так. Тепер тихо.
А, черт. Пригнись, пригнись.
Стоп. Сколько же это?
Пятый на этой неделе, но я не жалуюсь.
Может и нет.
Надо проверить еще один этаж.
Что проверить? За неделю ни одного щелкуна.
Потому что мы работаем тщательно. Давай уже закругляться, ладно?
Ладно, пошли.
Ладно, пошли. Чувак, ти тут і так і будеш стояти? О, чудово. Блін. Ти так радієш, що я чувака придушив?
Эй, как насчет перекусить?
Не, давай через часик, перед тем, как возвращаться в лагерь.
Да-да-да-да-да. Впав, молодець. Чудово, тепер я можу щось створити. Коливання зброї поки що не те. Оця от штука мені треба.
Давай, Джоэл.
Нам, напевно, на балкончик, але я хочу знайти ще записку з кодом від сейфа.
Туалет. Ванна. Чудові апартаменти для вашої сім'ї. О, мені вже закруглятись треба. Бо запис вийде занадто довгим. Хоча можна зробити запис довше, оскільки я вже розраховую, що на цей момент, коли приблизно цей епізод буде виходити. О, відбілювач. Я вже зможу робити відео і викладати їх довжиною більше, ніж 30, десь 15 хвилин. Так, я бачу тільки трьох. Стріли на них використовувати не хочеться. Я краще щелкунів стрілами буду відстрілювати. Пішли сюди. Чекаємо цього хлопця десь тут. І у нас залишиться тільки двоє, здається, якщо я нікого більше тут не бачу. Так. От ти от, куди ти будеш йти зараз?
Ну что, разомнемся?
Вот черт!
Боляче було. Але мене ніхто не почув. І це чудово. І це чудово, і це чудово. Ця табличка відблискує на світлі, і мені здається, що щось тут мало бути, але тут нічого немає. Треба було того хлопця чекати через вікно. Так. Ваше кунг-фу міцніше за моє, я його візьму. Так, оце от. Ще на горі хтось один. Так, вон на горі один. Тут є інший вхід в кімнату.
Він що, спить тут стоїть? Напевно, цей чувак тут стоячи заснув.
Ё-моё!
Так, тут більше начебто нічого такого цінного не видно. Хочу нарватись на довбаний код.
Понеслась!
Виявляється, їх тут трохи більше.
Боже, Джоэл!
Що, Джоел? Джоел нічого. Джоел зараз... Набоїв тут немає. Ти сволота. Більше так не роби. Нічого тут немає. Набої. Для револьвера, до речі, набої. Начебто це всі. Вийшло нечисто, але... Шкода тебе, хлопець. Тобі аж ногу відірвало.